В зв'язку з останньою ситуацією ми бачимо, що для того, щоб вода зникла, не обов'язково нищити об'єкти водного господарства, достатньо просто залишити місто без електропостачання. Буде дуже класно, якщо люди будуть мати запас води на 3 дні. Чому 3 дні? Тому що питна вода зберігає свої властивості якраз 3 дні. Тому, якщо технічна, вона може стояти там тижнями, ви можете її набрати і забути про неї, то питну воду потрібно оновлювати. Потрібно 2-3 літри на людину для пиття і для гігієнічних потреб це має бути десь 10-15 літрів. Потрібно зберігати водичку питну, бажано в харчовому пластику. Бажано, щоб воно не стояло на світлі, не стояло біля якихось хімічних забруднювачів, щоб водичка була хорошої якості. Коли немає енергопостачання, то і коли воно відновлюється, людям не потрібно панікувати, бо у нас достатньо велика кількість дзвінків після відновлення електропостачання, де вода. Коли з'являється електропостачання, ми вмикаємо водонасосні станції, туди доходить вода, потім вона доходить в труби, потім вона доходить до осель хмельничан. Кудись пізніше, кудись раніше, для того потрібно просто зачекати, не потрібно панікувати.